Шановні депутати, Геннадія Миколайовича зачекаю. Персонально.
Ну як вам без Геннадія Миколайовича? Це ж в першу чергу його стосується, його пропозиція.
Я ж я
Добре, Паша, будь ласка. Павел Юрійович.
Ну а виновника нашего перерыва ждать не будем.
Ні, не коментуй. Під коментар, оце коментарі не треба,
Паш, давай.
Хорошо.
виновник це лишнє вже.
Шановні депутати, Бондаренко Павел.
Юрист районної, районної, Верхньодніпровська районна рада, юрист.
А, хорошо. Бондаренко Павел Юрійович, Павло Юрійович, начальник юридичного відділу виконавчого апарату районної ради. Шановні депутати, на минулій сесії вісімнадцятого лютого були прийняті зміни до регламенту районної ради, якими було передбачено саме порядок голосування, що відкрите поіменне голосування провадиться шляхом засвідчення свого волевиявлення особистим підписом депутата у таблиці голосування. Таблиця голосування виготовляється по кожному питанню. Одна, я прошу звернути увагу, одна таблиця на всіх депутатів. А після винесення головуючим питання на голосування депутати кожної фракції засвідчують своє волевиявлення у таблиці голосування та передають їх секретарю сесії. Секретар сесії підраховує голоси та оголошує результат голосування. Я прошу звернути увагу, що на минулій сесії вісімнадцятого лютого е, за ці зміни до статті тридцять регламенту проголосувала більшість депутатів. Тобто, по-перше, більшість депутатів вона була вже ознайомлена з цими змінами, погодила їх, проголосували, а зараз ви пропонуєте, ну, таким ситуативним рішенням змінити е, регламент. Тобто спочатку необхідно було принести е, проект змін до регламенту, проголосувати зміни в самому регламенті, а потім змінювати порядок голосування. До чого може призвести зміна порядку голосування отак ситуативно, як е, пропонує Геннадій Миколайович? До тієї ситуації, що всі рішення, які будуть прийняті от таким от шляхом, зі зміненим порядком голосування, вони автоматично стануть е, незаконними, недійсними, тому що були, е, будуть прийняті у спосіб, не встановлений законами, Конституцією та регламентом районної ради.
Ви тільки що прочитали, що там по фракціях роздають якісь листочки. Де вони?
Один, одна таблиця. Тут не вказано, що по фракційній таблиці, одна таблиця.
А потім по... Так там далі щось по тексту звучало.
Одна таблиця голосування. Крім того, як зауважила керівник апарату, є технічна неможливість розміщувати на сайті районної ради кілька таблиць з пофракційними голосуваннями, тому що цей сайт, він не є сайтом суто районної ради, районна рада має тільки одну сторінку на сайті обласної ради.
А далі?
І там так програма запрограмована, що вона е, М, Там можна розмістити в електронному варіанті тільки одну таблицю, а не по, по фракційній.
Запитання можна?
Так.
Значить, ви робите табличку, робите фамілії, робите питання, робите питання, і біля нього робите колоночку, і робите велику таблицю, де я напроти своєї фамілії ставлю: по цьому питанню я за, по цьому питанню я утримався, по цьому питанню я проти. І ця одна табличка, яка вона піде. А у вас, виходить, кожна, кожне, дивіться, ми зараз проголосували, проголосували, да? Табличку ви приложили до одного питання. Слідуще питання, ви слідуючу табличку приложили.
Так.
Звичайно.
Геннадій Миколайовичу, це передбачено змінами до статті тридцять регламенту, які були проголосовані на минулій сесії.
Все остальне.
Таблиця голосування виготовляється по кожному питанню.
А ми пропонуємо внести
Тобто,
Так.
зміни зараз в регламент, тому що коли ми голосували і коли приймалося дане рішення, ніхто на практиці не прорахував по часу. Ми спеціально прорахували. Кожне питання підписується сім хвилин. тридцять питань у нас, множимо на сім, це скільки ми часу тратимо тільки на підписання.
Шановний Геннадій Миколайович, всі ваші пропозиції ми винесемо перед наступною сесією на профільну комісію, внесемо туди, якщо, ну, буде згода на це депутатів, і з наступної сесії будемо так, як ви хочете. А зараз, будь ласка, є регламент, і ми будемо його дотримуватись.
так, я хочу зауважити, що згідно із статтею сімнадцять регламенту районної ради всі пропозиції про внесення змін рішень до рішень або про прийняття нових рішень, регламент – це також документ, який затверджений рішенням районної ради. Всі такі пропозиції, вони повинні надаватися в письмовому вигляді, проходити попереднє погодження на комісіях і потім затверджуватися районною радою. Тобто з місця і зі слова, ну пробачте, Геннадій Миколайович, з пошаною до вашого досвіду та е, авторитету, але я хочу зауважити, що з місця зміни до регламенту не, не вносяться. Їх треба е, запропонувати в письмовому вигляді, оформити проєкт і потім...
Па- Павел Юрійович, ми вам дякуємо. Дякую.
У мене одне питання.
Так, будь ласка.
Павло Юрійович, а ви можете зараз процитувати статтю закону про місцеве самоврядування про встановлення поіменного голосування? Що там записано?
Ну, зараз у мене тексту немає перед собою, є тільки текст змін до регламенту.
Ні, от якби ви принесли, що там, нап- я до чого веду, там написано, що оцей листок голосування, він є невід'ємною частиною протоколу і рішення. Тобто один отакий простінь про голосування зробити неможливо. Того, що це повинно бути підложене під кожне рішення.
Так, так.
Як, щоб видно було, як проголосоване кожне рішення, а не сесія взагалі.
Дякую. Дякую. Е, ну, пропоную переходити до розгляду питання порядку денного. Згадаємо питання номер один. Звіт про виконання районного бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Будь ласка, слово для доповіді надається Панасюк Ольгі Михайлівні, начальнику фінансового управління райдержадміністрації.
Шановна президія, шановні депутати та запрошені. Підсумки виконання як бюджету району, так і районного бюджету розглядалися на колегії районної державної адміністрації ще в січні місяці, де було прийнято відповідне розпорядження. На виконання статті вісімдесят надається звіт про виконання районного бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік. На підставі внесених змін до Податкового кодексу та до Бюджетного кодексу України, який був введено з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, бюджет виконано вперше з урахуванням всіх дотацій і субвенцій на сто один і дев'ять десятих відсотка, або надійшло всього доходів двісті шістдесят три і одна десята мільйони гривень. В повному обсязі надійшла базова дотація та стабілізаційна дотація. Надійшла в повному обсязі і освітня субвенція, і медична субвенція із державного бюджету. Не в повному обсязі надійшло на два і два десятих мільйона менше, надійшло тільки субвенція з державного бюджету на соціальний захист населення. За підсумками власні надходження дві тисячі п'ятнадцятого року виконано на сто тринадцять відсотків або надійшло сорок три і чотири десятих мільйони. Фактично найбільшу питому вагу в районному бюджеті займає податок на доходи фізичних осіб, питома вага якого становить дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих, і надійшло податку в розмірі шістдесят відсотків сорок три і три десятих мільйони гривень. Весь податок на доходи фізичних осіб надходить до районного бюджету. До бюджетів територіальних громад він із першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року не надходить. Надійшло дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих тисяч гривень від здачі в оренду майна, що знаходиться в районній комунальній власності. Вперше в дві тисячі п'ятнадцятому році ми не отримували короткотермінових позик на фінансування соціально захищених статей в управлінні державного казначейства. Фінансування соціально захищених статей проводилося як за рахунок власних надходжень, так і за рахунок дотацій та субвенцій, які надходили із обласного бюджету, і з державного бюджету. На соціально захищені статті було спрямовано двісті чотирнадцять і дев'ять десятих мільйони гривень. Фінансування загальноосвітніх шкіл проводилося як за рахунок освітньої субвенції, так і за рахунок власних коштів. Всього було спрямовано п'ятдесят п'ять і одна десята мільйони гривень. Із них за рахунок субвенції з державного бюджету, якої надійшло п'ятдесят і одна десята мільйони гривень. Фактично, це було профінансовано всі соціально захищені статті, а також всі пропозиції, які були надані районним відділом освіти у сумі п'ятдесят п'ять і одна десята мільйони гривень. Було забезпечено безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів, у дітей-сиріт, учнів перес-, дітей пересел-, е, переселенців і також дітей з малозабезпечених сімей. На загальну суму було спрямовано коштів дев'ятсот вісімдесят дев'ять і сім десятих мільйони гривень. Фактично, своєчасно проводилось підвіз учнів до школи. На ці цілі було спрямовано майже мільйон гривень. Оздоровлено в оздоровчих таборах дітей-сиріт сто двадцять вісім на загальну суму триста сімдесят шість і три десятих тисяч гривень. Також своєчасно була придбана і дітям-сиротам шкільна форма. Але слід зазначити, що фактичні витрати за дві тисячі п'ятнадцятий рік одного утримання учнів іще у нас іще досить велика. Якщо Міністерством фінансів доведено дев'ять тисяч на одне утримання одного учня, то по Першотравенській перевищує на сімнадцять і вісім десятих тисяч гривень, по Дніпровокам'янській на п'ятнадцять і чотири десятих тисяч гривень, по Любомировській на тринадцять і дев'ять десятих тисяч, Андріївській на дванадцять і шість десятих тисяч гривень, Мишуринрізькій на одинадцять і дев'ять десятих тисяч гривень, Поганівській на дев'ять і дев'ять десятих тисяч гривень, Правобережнянській на вісім тисяч та Будянській на шість і вісім десятих тисяч гривень. За рахунок обласної дотації було, якої на, як, на установи освіти було спрямовано два і одна десятих мільйони гривень, було проведено капітальний ремонт горищного перекриття Правобережнянської школи на загальну суму п'ятсот три тисячі, проведено капітальний ремонт по заміні вікон та дверей Верхньодніпровської п'ятої школи на мільйон п'ятдесят гривень, капітальний ремонт покрівлі Верхньодніпровської п'ятої на триста вісімнадцять і дев'ять десятих тисяч гривень, а також проведено послуги по гідромі-, гідрохімічному очищенню системи опалень, котелень по Ганівській територіальній, Ганівському ен ве ка та Новомило-, Новомиколаївській загальноосвітній школі номер один, номер два, де відповідно було спрямовано сто двадцять тисяч гривень і сімдесят вісім тисяч гривень. На установи охорони здоров'я було спрямовано сорок і дев'ять десятих мільйони гривень. Із них за рахунок медичної субвенції тридцять дев'ять і три десятих мільйони гривень. Це на утримання комунального закладу Центру первинної медико-санітарної допомоги, на утриманні яких знаходиться одинадцять амбулаторій та двадцять фельдшерських пунктів, спрямовано тринадцять і дев'ять десятих мільйони гривень. На утримання Верхньодніпровської районної лікарні та вузлової лікарні спрямовано відповідно двадцять один і чотири десятих мільйони гривень та два і чотири десятих мільйони гривень. Це також як по установах освіти, так і по установах охорони здоров'я було своєчасно профінансовано повністю всі пропозиції, які були надані трьома установами, керівниками цих установ. За рахунок обласної субвенції було спрямовано дві Мільйон і два десятих тисячі гривень на проведення капітальних ремонтів. За рахунок цих коштів був проведений ремонт зовнішніх мереж каналізації Центру первинної медико-санітарної допомоги на триста вісімдесят п'ять і сім десятих тисяч гривень, капітальний ремонт покрівлі хірургічного корпусу та терапевтичного, де на зазначені цілі було відповідно спрямовано триста дев'яносто п'ять і триста тридцять п'ять тисяч гривень, а також виготовлена проектно-кошторисна документація по капітальному ремонту терапевтичного корпусу. На ці цілі було спрямовано сімдесят дві тисячі гривень. На соціальний захист було спрямовано сто дев'ять мільйонів гривень. Із них за рахунок субвенції з державного бюджету було направлено сто чотири мільйони гривень. Це своєчасно проводилося всі допомоги сім'ям з дітьми. На ці цілі було спрямовано сімдесят і сім десятих мільйони гривень. На пільги та субсидії було спрямовано майже тридцять мільйонів гривень. Фактично, із-за несвоєчасного фінансування субвенції з державного бюджету залишилося по допомогах сім'ям з дітьми, кредиторської заборгованості немає, своєчасно були проведені ці видатки, а по пільгах і субсидіях два і два десятих мільйони гривень. За рахунок районної комплексної доп-, комплексної програми було спрямовано майже мільйон гривень. Це була надана матеріальна допомога малозабезпеченим верствам населення та воїнам АТО в сумі чотириста п'ятдесят дев'ять і три десятих тисяч гривень, а також була проведена компенсація особам, які надають соціальні послуги на дому. Таку компенсацію отримали триста один громадян на загальну суму чотириста сорок три тисячі гривень. На утримання районного центру соціальних служб для сім'ї та молоді на протязі дві тисячі п'ятнадцятого року було спрямовано двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень. На виконання районної програми «Молодь Верхньодніпровщини» було направлено п'ятнадцять тисяч гривень. На утримання територіального центру, який надає соціально-побутові послуги пенсіонерам-інвалідам, та на утримання Дніпровокам'янського стаціонарного відділення, де знаходиться двадцять сім підопічних, за, за рахунок загального і спеціального фонду було спрямовано майже три і дев'ять десятих мільйони гривень. Із них по загальному фонду три і шість десятих мільйони гривень. Це фактично дало змогу проводити харчування підопічних із раху-, із розрахунку тридцять дві гривні одного ліжкодня. Видатки по культурі профінансовано в сумі чотири і п'ять десятих мільйони гривень або на дев'яносто вісім і одна десята відсотки до уточненого плану, так як і по установи освіти і, і охорони здоров'я, установи культури своєчасно було профінансовано всі соціально захищені статті.
І всі пропозиції, які були надані головним розпорядником коштів. Як уже й доповідалося, що фактично за рахунок те, що була змінена база оподаткування і внесені зміни до бюджетного кодексу, фактично кредиторська заборгованість за останні роки відсутня, тільки по пільгах і субсидії за рахунок того, що державний бюджет не своєчасно профінансував ці видатки. Залишилася кредиторська заборгованість в сумі два мільйона сто двадцять дев'ять тільки по пільгах і субсидіях. Дебіторська кредитор, дебіторська заборгованість відсутня. Шановні депутати, прохаю вас підтримати звіт та затвердити.
Шановні депутати, ще є така, ще є така пропозиція. А, ну, щоб пришвидшити нашу роботу, коли виступає доповідач, а, щоб відбувалося особисто, особисте голосування з питання, яке перед цим обговорювалося. Як ви дивитесь на таку пропозицію? Тобто, тобто зараз ми починаємо голосування, а я по другому питанню запрошую доповідача, він якраз по ньому доповідає. Підходить таке? Нема заперечень? Просто і я звертаюся до громади і до запрошених. Це не того, що депутати не хочуть працювати. Я ще раз кажу, всі рішення пройшли профільні комісії, були погоджені і вони ще пройшли спільну комісію. Тобто, ну, щоб ви зрозуміли. Галина Анатоліївна, Олена Миколаївна, будь ласка, надайте для підпису. А, а по другому питанню...
А про що ми ще? Так вона ще читає його, як він його?
Ні, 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 все. Тобто зараз ще по другому. Можливо, будуть якісь у вас запитання, доповнення, пропозиції до Ольги Михайловни? Ні? Прошу тоді голосувати. І е, переходимо до розгляду другого питання про внесення змін по рішенню районної ради від двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двадцять три дроб сім про районний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Доповідає Панасюк Ольга Михайлівна, начальник фінансового управління райдержадміністрації.
Так як уже і доповідалося, що в дві тисячі п'ятнадцятому році змінилася база оподаткування, профінансовано було своєчасно всі соціально захищені статті і пропозиції головних розпорядників коштів, а також включено.
Мікрофон включіть.
Ближче до себе.
То залишився і вільний залишок, і несвоєчасно тим, що двадцять п'ятого грудня була направлена нам субвенція із державного бюджету по освітньої, освітня і медична, їх не було своєчасно можливості вже їх використати, тому що двадцять Грудня вже завершився бюджетний рік, залишилося бюджет освітянської, залишок освітньої субвенції один і чотири десятих мільйони і медичної три і три і два десятих мільйони гривні, а також вільний залишок за рахунок перевиконання дохідної частини по власних надходженнях, так як доповідала я, бюджет був виконаний по власних надходженнях на сто тринадцять відсотків. І двадцять п'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року обласна рада провела свою сесію, де районному бюджету було виділено із обласного бюджету субвенцій на загальну суму чотириста шістдесят одна і шість десятих тисяч гривень та субвенцію з державного бюджету на одинадцять мільйонів гривень. Це фактично субвенції із державного бюджету на оформлення земельних ділянок, ділянкам учасникам АТО в розмірі сто одинадцять і сім десятих тисяч гривень, на виконання доручень виборцям депутатів обласної ради в дві тисячі шістнадцятому році дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят, а також виділено це по загальному фонду і по спеціальному аналогічна сума була виділена на виконання доручень виборцям депутатів обласної ради. А також за рахунок обласної субвенції було виділено на співфінансування Мишурин-Різькій територіальній громаді як переможцю конкурсу ЄС ПРООН на реконструкцію системи водопостачання по вулиці Молодіжна та вулиці Юдіна в селі Мишурин Ріг сто п'ятдесят тисяч гривень. Пропонується збільшити дохідну і видаткову частину районного бюджету за рахунок дотацій, від, які надійшли від територіальних громад у сумі шістдесят чотири і чотири десятих тисяч гривень. Це від Дмитрівської тридцять сім і дев'ять десятих тисяч гривень, від Водяцької територіальної громади двадцять одна і п'ять десятих і Малоолександрівської п'ять тисяч гривень. І направити їх районному відділу освіти двадцять вісім і дві десятих тисяч гривень, Верхньодніпровському центру первинної медико-санітарної допомоги двадцять шість і дві десятих гривень, так як це цільові кошти, які вже ціленаправленно йдуть, надходять від територіальних громад. А також збільшити спеціальну видаткову і дохідну частину по спеціальному фонду на загальну суму шістсот тридцять сім і шість десятих тисяч гривень. Це виділено було Верхівцевською міською радою чотириста сімдесят п'ять і шість десятих тисяч гривень на співфінансування по проекту реконструкція водогону міста Верховцево, Верховцево водопостачання північної сторони. І Дніпровська селищна рада надала районному бюджету сто шістдесят дві тисячі для проведення реконструкції системи теплопостачання з переводом на електроопалення будівлі спорткомплексу.
Залишок на перше січня по медичній субвенції становить три і два десятих мільйони гривень, по освітній один і чотири десятих, а також по вільному залишку майже сім мільйонів, яких пропонуємо направити за рахунок медичної субвенції один і чотири десятих мільйони гривень. Це Верхньодніпровському центру первинної медико-санітарної допомоги по вісімсот дев'яносто шість і шість десятих тисяч гривень. Із них по поточних видатках сімсот дванадцять і одну десяту тисяч гривень. Це на проплату енергоносіїв, які споживаються бюджетними установами, триста сімдесят тисяч гривень. На придбання медикаментів пільгової категорії сто сімдесят три тисячі гривень. На придбання запасних частин тридцять п'ять тисяч гривень. На охорону приміщення амбулаторій вісімдесят тисяч гривень, виготовлення проєктів електронних ключів п'ять тисяч, на страхування медичних працівників три і одну десяту тисяч гривень, на заміну вікон Ганнівського фельдшерського пункту шістнадцять тисяч гривень, на проведення поточного ремонту системи водопостачання і водовідведення для Боровківської амбулаторії тридцять тисяч гривень. Із них по капітальних видатках сто вісімдесят чотири і п'ять десятих тисяч гривень, на придбання комп'ютерної техніки сто сорок тисяч та на виготовлення проектно-кошторисної документації на проведення капітального ремонту системи опалення Дніпровської амбулаторії тридцять тисяч гривень і для придбання для Пушкарівської амбулаторії кардіографа чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Та за рахунок вільного залишку, який склався по ра-, за рахунок власних надходжень Центру первинної медико-санітарної допомоги на заробітну плату з нарахуванням дев'ятсот сімдесят шість тисяч гривень. За рахунок залишку медичної субвенції Верхньодніпровській центральній районній лікарні п'ятсот двадцять шість тисяч гривень. На, із них на поточні видатки чотириста сорок одну тисячу гривень, а саме на придбання медикаментів сто одну тисячу гривень, на придбання продуктів харчування вісімдесят дві тисячі гривень, на проведення поточного ремонту терапевтичного корпусу сто дев'яносто вісім тисяч гривень, на проведення поточного ремонту рентген-трубки в Дніпровській амбулаторії шістдесят тисяч гривень, на капітальні видатки вісімдесят п'ять. Це на придбання палатного монітора п'ятдесят тисяч гривень та на придбання стерилізатора обробки повітрям при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять тисяч гривень. За рахунок вільного залишку Верхньодніпровській центральній районній лікарні пропонується направити на, на, на заробітну плату та нарахування на неї мільйон чотириста гривень. Вузловій лікарні станції Верхівцев Державного підприємства «Придніпровська залізниця» дев'ятнадцять і вісім десятих тисяч гривень. Це фактично на проплату енергоносіїв. Направити стовідсотково освітню субвенцію районному відділу освіти на загальноосвітні школи в сумі один і чотири десятих мільйони гривень. Із них на поточні видатки сімсот двадцять сім і п'ять десятих тисяч гривень, а саме на енергоносії шістсот тисяч гривень, на проведення ремонту басейна за Верхньодніпровської загальноосвітньої середньої школи номер п'ять сто дев'яносто вісім тисяч, але вони проходять і по капітальних, і по поточних видатках. На придбання автоматичних вимикачів для Верхньодніпровської першої школи п'ять тисяч, на виготовлення технічного паспорту півтори тисячі, на заміну труб тепломереж Новомиколаївської номер два двадцять чотири тисячі гривень та на придбання матеріалів для проведення нічного освітлення Верхньодніпровської загальноосвітньої школи номер два міста Верх-, міста Верхньодніпровська двадцять тисяч гривень. За рахунок вільного залишку спрямувати районному відділу освіти один і три мільйона гривень. Це на загальноосвітні школи мільйон п'ятдесят, із них на заробітну плату вісімсот тисяч гривень, на підвищення кваліфікації педагогічним працівникам тридцять тисяч гривень, на проведення спортивних заходів тридцять тисяч гривень, на придбання матеріалів для ремонту туалетів Верхівцевського ен ве ка сорок тисяч гривень, на виготовлення інвентарних справ загальноосвітніх шкіл вісімдесят тисяч гривень, на розробку технічного висновку про стан покрівлі горища Дніпрово-Кам'янської загальноосвітньої школи чотири і дев'ять десятих тисяч гривень. Дніпровському палацу дитячої творчості спрямувати двадцять два і вісім десятих тисяч гривень. Це на придбання матеріалів для поточного ремонту даху та придбання вогнегасник, вогнегасників та пожежних рукавів.